Доброго дня! Я лікар-ортопед-травматолог клініка Омега-Київ. Займаюся діагностикою та лікуванням травм та захворювань опорно-рухового апарату. Якщо людину не турбує біль, набряк суглобу, періодична скутість, якщо не турбує при навантаженні, не виникає ніяких больових відчуттів в області суглобу, то відвідувати ортопеда-травматолога не потрібно. Якщо ви помітили людину, яка впала на вулиці і хочете їй допомогти, та, то необхідно е, ні в коєму випадку не можна її зразу піднімати, тягнути, перевертати, ставити на ноги. Необхідно визначити локальну біль, де саме болить. Чи це буде колінний суглоб, чи це буде кульшовий суглоб, нога, чи це буде рука. Як правило, пацієнт, травмована людина, сама вибирає положення, в якому менше зберігається больовий синдром. Не, не, не можна тягнути за руку. Якщо людина взялася е, за руку, то неможливо, не можна її брати за руку і тягнути догори, піднімати за цю кінцівку. Необхідно просто зафіксувати цю кінцівку в її вигідному положенні для пацієнта. Тобто використовуючи підручні засоби, звичайний шарф, е, звичайну якусь тканину зафіксувати біля грудей, якщо це рука. Якщо це нога, людина кричить, в неї біль в області кульшового суглобу чи стегна, не мож, не можна її піднімати, ставити одразу. Е, можливо, там є перелом стегнової кістки, і при таких маніпуляціях це призведе до травматизації м'яких тканин або до відкритого перелому. Е, в першу чергу можна посадити пацієнта, е, надати по напівсидяче положення, зафіксувати кінцівку підручними засобами, це, можливо, буде якась палка, якась автомобільна щітка або інший підручний засіб. Примотати її тканиною до ноги, шинувати тканину, викликати карету швидкої допомоги. За наявності будь-яких нестероїдних протизапальних, знеболюючих засобів, якщо у пацієнта немає алергій на ці медикаменти, то запропонувати йому знеболюючі.
Якщо ви бачите, що є рана, ні в коєму випадку не можна рану тампонувати ватою. Необхідно знайти якусь будь-яку чисту тканину, в, в кращому випадку це звичайно стерильна марля або бинт, але це може підійти і інша тканина. Накрити рану. Неможли, не можна самому брати, в, вправляти щось чи підправляти. Краще зафіксувати і закрити раньову поверхню, щоб не попадало туди бруд і сніг, і ще щось. Е, якщо ви отримали пошкодження зв'язкового апарату, підвернули ногу, в першу чергу обмежити навантаження, прибрати навантаження на ніжку, зафіксувати ніжку, це може бути бандаж по напівжорсткої або жорсткої фіксації. З підручних засобів це може бути еластичне бинтування. Перші шість годин бажано холод, по десять хвилин, перерив сорок-п'ятдесят хвилин, десять хвилин холод, п'ятдесят хвилин перерви. Не можна переохолоджувати кінцівку або переохолоджувати травмовану ділянку. Нестероїдні протизапальні та звернутися до лікаря-спеціаліста.